Volkswagen Tiguan. В своєму класі за свої кошти це один із тих варіантів, які б ми радили купляти, які купляють. Я брав би на дизелі, я б радив би на дизелі. Все ж таки дизельні двигуни у них ці, як по мені, да як показує практика, понадійніше, ніж 1.8 TSI. Дизель буде менш затратний по обслуговуванню. Тут стоїть ремінь, тут не ланцюг. Всіх проблем, які на 200 тисячах на цьому автомобілі сталися, це почало підтікати мастило із клапаної кришки. Зараз ми займаємось перепаковкою. Да, щоб перепакувати, треба достати форсунки. Але, опять же, як показує практика, це не Renault. Тут форсунки виходять дуже легко. Бувають, привозять машину на евакуаторі, вирвало форсунку, вирвало болт на бугелі, це все робиться, але все-таки це поодинокі случаї, да, вони, як правило, зустрічаються, але не так, що прямо у всіх це буде. Дуже непоганий автомобіль, автомобіль ремонтопригодний, деталі що по ходовій, що по ТОшкам, що по мотору, багато і оригіналу, і аналога, причому за адекватні гроші. Все ж таки я б радив би брати би дизель. Якщо тільки ви не по місту катаєтесь, бо по місту будете кататись на дизелі, екологія в скорому часі одригне, прийдеться її вирізати або там чистити і всім остальним займатися. Тому дуже непоганий автомобіль, ремонтопригодний, економний, на дизельке не робить ніякої головної болі. Ну, то, що там раз там 150-200 тисяч перепакувати клапанну кришку, да, і в принципі це не таке. По паливній ходить воно нормально, по турбінам теж там 250 плюс турбіни без ремонту відхажують. По паливній також, і до 400 тисяч ти зустрічала, що вони їздять, якщо там вчасно міняти фільтра, заправлятись хорошою соляркою, не лити там нічого з каністр, міняти, ставити хороший паливний фільтр, теж паливо бігає нормально. Такий автомобіль, тому кому цікаво, беріть.